Всім добрий день! Сьогодні я хочу розповісти вам про парк Трудової слави. Цей парк займає близько 10 гектар, знаходиться в центрі Запоріжжя. Дуже гарний, але, на жаль, всі знають, яка зараз ситуація склалася, тож я не можу знімати будь-які тут об'єкти. В цьому парку дуже багато гуляють людей, прогулюються, хто відпочиває, хто на траві відпочиває, хто вигулює собак. Дуже цікаво тут. Як бачите, зараз, звичайно, трохи не та година, але тут дуже багато людей, дуже багато дитячих майданчиків, є куди сходити з дітьми, також он спортивні майданчики. Зараз я знаходжуся на алеї випускників, також це як частина цього парку. Дитячі атракціони, їх тут досить багато, сам парк. Тут є чим зайнятися, тож можете приходити з дітьми відпочивати. Також тут є дуже багато фотозон. В кінці парку тут знаходиться така меморіал, де є і пам'ятники афганцям, і пам'ятник Жаботинському, і також багато іншим визначним персонам. Я раджу відвідати цей парк всім, хто знаходиться в Запоріжжі. Дуже досить цікавий, він досить такий атмосферний. Тут можна знайти багато всього і для дітей, і для дорослих, і просто сісти відпочити від всієї міської метушні. Тож я всім раджу і не забувайте про безпеку, тому слава Україні!